Вітаю наших глядачів, слухачів. І зараз ми <clears throat> переходимо до теми змій. Знаєте, у нас змія, рептилія, тут така глуха конспірологія про рептилоїдів, тут...
Е, е, у тебе примітивна, у мене дика конспірологія.
Дика конспірологія, та. Знову ж таки, тут, тут величезний пласт міфології, міфології з різних, там, з різних народів, різних джерел. Від, ми вже згадували в попередньому відео про скіфів, так, яких була богиня Апі, е, змієподібна богиня. В індусів, в буддистів це наги, так, тобто жінки напівлюди, напівзмії, які володіли.
Ну, і в грецькій міфології я зараз дійду, але то треба вже термінологічно говорити.
Да, тобто е, образ змія, образ поєднання змія з людиною, ну і, звісно, від спокуси Адама і Єви, так, від, від біблійних оповідей, тобто цей образ притаманний. І, власне, Петро захотів про це поговорити, тому я свій вступ завершив і передаю слово.
Угу. Отже, ми всі знаємо про те, що в третій главі книги «Буття» з'являється такий персонаж, як Змій. У Септуагінті він звучить по-грецьки «офіс». Не плутайте з офісом президента. Так? Е, а на івриті «Нахаш». Е, і ми всі знаємо про той образ, як змій чи диявол в образі змія спокусив Єву, спонукав її до недовіри в Божу доброту і спокусив її до того, щоб бути як Бог, тобто відсунути Бога на бік і самим стати Богом, тобто самодостатнім чи незавдячуваним Богові своїм існуванням, бути джерелом існування для самих себе. Що є неможливо, тому що вони почалися в часі. Бога на бік. Так? Але подібний образ, та, і про це знову пише отець Микола Конрад тут в нарисі історії стародавньої філософії, подібний образ ми зустрічаємо в шумерському епосі про Гільгамеша, ще не семітський, шумерський епос. І там говориться про царя з міста Урук, з царського міста Урук, до речі, оці корені Ур, Ор, це окрема тема би була для окремого відео, та, Ар, для окремого відео. Е, а е, це цар міста Урук Гільгамеш захотів безсмертя, захотів бути рівний богам, там тема богоборства звучить, і захотів безсмертя, і вирушив в далеку країну по зілля безсмертя. Але коли він те зілля безсмертя ніс назад, то демон у вигляді змія вихопив і вкрав йому то зілля, і так Гільгамеш залишився смертним.
І подібний мотив, я вважаю, був використаний біблійним автором, тому що там також йдеться про дерево життя посеред саду. І в результаті люди, послухавши змія, втрачають доступ до дерева життя посеред саду. То вже Бог говорить, щоб він часом не з'ївши з дерева життя і не став жити вічно. В тому відштовхнутому стані від Бога, тобто в проклятому стані. Тому виганяє їх з раю, Адама і Єву. Так? Тобто образ зілля життя, дерево життя і змій, який стає на перешкоді, щоб отримати оце безсмертя. Так? Так от виникає запитання, чому змій, а не крокодил, не черепаха, не бегемот, не гієна, не шакал, не стерв'ятник, не грифон, а саме змій? Так? Е, біблійні оповіді про створення, чи біблійні історії про створення, вже я ту книжку показував, е, Стефан Кренцер, автор того розділу, говорить, що образ змія був вжитий біблійним автором, та це Morgen wird man wieder glauben. Завтра будемо знову вірити. Е, книжка. Так от, е, Стефан Кренцер говорить про те, що образ змія був вжитий біблійним автором тому, що навколишні народи довкола Ізраїля кланялися змієві, зображаючи його вертикально, та, в позі кобри, та, як символу плодючості, як символу родючості. Е, і, відповідно, біблійний автор дає пересторогу, особливо жіночкам, котрі дуже релігійні і падки на всякі культи. Та дивіться, це змій від самого початку спокусив Єву, тому бережіться цього змієвого культу у навколишніх народів Ханаану. Але навколишні народи Ханаану – семіти. Тобто семітські народи Ханаану кланялися змієві. Так? Чому змієві, а не крокодилові і так далі, тим всім перерахованим, малоприємним для людини звір'ям, які теж небезпечні для людини. Так? Крокодил то найближче був. З Нілу виліз і з'їв. А чому не крокодил? А тепер ми маємо у книзі чисел опис у двадцять першій главі. Можливо, я зацитую, краще буде, переконливіше, що я це не своїми словами не, не видумую. Та у двадцять першій главі книги чисел у Біблії маємо закладочку.
І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея, нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали у пустині, бо ж нема тут хліба і нема води, а душа, душі нашій обридла ця непридатна їжа, тобто про манну. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, тобто по-єврейськи вони сарафи, тобто отруєні змії, а в грецькому тексті офіс, знову ж таки той офіс з'являється. Так? Е... І вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ, і сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа, тобто змія, в грецькому тексті офіс, і вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. То біблісти, католицькі, православні, протестантські, вважають прообразом, типом, є таке поняття типологія, образом, прообразом е- Ісуса Христа на хресті, що кожен, хто погляне на нього, той буде жити. Так? Е, є...
Так тут Змій диявол чи Змій Христос.
Стоп, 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 стоп. Є цитата в Євангелії від Йоанна три чотирнадцять, що так, як Мойсей підняв змія в пустелі, так потрібно бути піднятим синові чоловічому.
<laughs> Угу, є таке, так.
Це є порівняння. Це не є прообраз. Так? Це, це є порівняння.
Ну, чомусь порівняння, багато інших могло бути порівняння.
Але, але, ну, бо Мойсей підняв його там, на, на жердині.
Чомусь порівняння з тим.
Е, але е, покійний Хорхе Бергольо, котрий був папа Франциск, хай Бог простить йому все і спасе його душу, е, договорився до того, що Христос змій. Так? Що викликало черговий скандал з його висловлювання. Е, так от, воно, та історія так просто не закінчилася. Ми у другій книзі царів, де ми читаємо про Єзекію, того пророкованого, що, власне, молода жена зачне е, і в лоні поронить, е, в лоні і породить сина, і назвуть йому ім'я Еммануїл. Це в першу чергу стосувалося е, юдейського царя Єзекії, та, оце пророцтво, а вже пізніше Євангелист Матей вже стосує до Ісуса Христа. Е, так от, він відроджував чистоту звичаїв єврейських і розбив попри всі інші там язичницькі місця поклоніння, розбив оцього мідяного змія, якому ізраїльтяни кадили і поклонялися йому, і називали його Нехуштан. Так? Е, Нахаш, змій, Нехуштан, прошу кращих знавців івриту е, сказати, чи це є змій, тобто однокореневе слово однозначно, чи це є змій мідний, чи це є здрібніле змійчик, змійчик. Так. В всякому разі, Єзекія його знищив. А до того вони тому змієві кланялися, так само, як і народи Ханаану довкола кланялися іншим зміям. Здавалося б, Мойсей зробив, так? На нього дивилися і, і одужували. Єзекія розбив. Е, Тепер ми ім'я Нахаш зустрічаємо у першій книзі Самуїлові, одинадцятій главі. Амонітський, амонітянський цар на ім'я Нахаш, тобто змій, вторгся в Ізраїль, і коли з ним хотіли укласти якийсь союз, він сказав: я з вами укладу союз тоді, коли там виберу кожного з вас праве око. А потім Саул його побив, ну, так, представляється Саул як Божий обранець, який очолив збройний спротив проти того Нахаша. Але ім'я використовується амонітянин, це родич далекий, та Аммонії, це є нащадки одного зі синів Лота, що від свого батька зачала одна з доньок Лота, коли вони втекли в Цоар від цього вибуху, який знищив Содом і Гомору. Так? Отже, в талмудичній традиції, також прошу мене підправити, якщо я не правий, наскільки я знаю, в талмудичній традиції рабіни говорять про те, що перші статеві стосунки Єва мала не з Адамом, а зі змієм. І звідси у жінок місячні кровотечі. Тепер йдемо до Євангелій. Е, Євангеліє від Матея, третя глава, сьомий вірш. Іван Хреститель каже до тих фарисеїв, які до нього прийшли е, хреститися на Йордан, роде зміїний. Оскільки Євангелії це грецькі тексти, то там сказано генніма та ехіднон. Тобто від ехідна. Ми маємо тваринку таку єхидна, але даремно ми на неї та бочку накотили, так, мирна тваринка.
Єхидна. Угу.
А от ехідна в грецькій мітології це є дочка Тартара, тобто пекла, цього пекла як місце покарання невиправних грішників в Аїді, і Гаї, тобто землі. Напівжінка, напівзмія.
Рептилоїд, так? Так? Ну, за грецькою мітологією, напівжінка, напівзмія.
<laughs>
І от Іван Хреститель, тобто за текстом Євангелія від е, е, Матея, їх називає генімата ехіднон, тобто породження єхідне, тобто цієї змії. Так?
Угу. Ми так зараз знов до рептилоїдів прийдемо.
А ми вже прийшли.
<laughs>
Е, Далі, Ісус Христос говорить в дванадцятій главі Євангелія від Матея, тридцять четвертий вірш, те саме породження та генімата ехіднон, та роди зміїний. Але далі, в вже двадцять третій главі, Ісус Христос говорить їм офейс і генімата ехіднон на одному ряді, тобто змії, тим словом, що біблійний змій, там той книз книги буття, і він їм каже, що ви є змії, і породження єхідне, тобто породження змії. Паралель Євангелія від Йоанна, восьма глава, сорок четвертий вірш, ваш батько диявол. Чому я кажу, що це паралель, ми зараз до цього прийдемо, зведемо докупи. Так? Отже, в Євангелії <coughs> від е, Луки Ісус говорить, що Він дає тим апостолам владу наступати на змій і на скорпіонів, так, на всю ворожу силу. Тобто е, патейн епано офейс, е, о, перепрошую, офеон. Знову ж таки, цей оф, офіс з'являється. Не плутати з офісом президента. Так. А от е, мені зробили закид, така невеличка дружня бесіда була е, на сторінках Фейсбуку, що ось е, говорить про те, що Ісус, що будьте мудрі, як змії, а прості, як голубки. Е, це мудрі також не точний переклад, тому що там є фронімой. А фронімос, так само, як той біблійний змій в книзі буття був фронімотатос. Най... Це є не мудрий, це є розсудливий, спритний в думанні. Це не є мудрий. Мудрий був би, мудрий був би софос.
Кмітливий. Кмітливий тоді, так?
Так.
Більше.
Кмітливий, розсудливий, так, який вміє шурупати.
Угу. Угу. Угу.
Так? Е, і, і за словами Євангелія від Матея, тобто словами Ісуса Христа, будьте е, фронімой госой офіс. Будьте такі розсудливі, кмітливі, як змії. Так? Тепер, е, на кінець вже то вже новий, нове закінчення, пізніше закінчення Євангелія від Марка, шістнадцята глава, вісімнадцятий вірш, що вони змій братимуть у руки, так само вживається слово офіс. Офіс Русі. Вони будуть брати змій в е, руки. Так? І нарешті маємо завершення, акорд того всього в Откровенні Йоанна Богослова, двадцята глава, другий вірш, що ангел схопив змія, вужа стародавнього, що він диявол і сатана. А грецькою ке екратіса, тон драконта, тобто екратіса заволодів, на силу його переміг, так?
Угу.
Тон драконта, дракона, тон офін, Тон Архаєн, е, змія древнього, госисті дьяволюс ке о сатанас. Який є диявол і сатана. Згадайте, диявол ваш батько. Згадайте талмудичне вчення про те, що Єва мала стосунки зі змієм. Так? Зводіть то все докупи. Так? І те, що ми говорили в попередньому е, відео про семітів як гостей землі. Так? А <laughs> і змії гадюче поріддя гіднімата ехідном. Так? Породження тої гадюки чи тої жінки-рептилоїда, яка є породженням е, Тартара, тобто пекла і землі, так? Пеке, пекельне поріддя. Змій забрав у Гільгамеша зілля безсмертя. Зводимо пазли докупи. Аж до, аж до, і я, якщо втримається лінк, можливо, кину в коментарі цей лінк на один сайт, де говориться про символологію, про Reptilian Eye, про е, рептильне око та з таким щілинним зрачком, як один з масонських символів, де, чи реально деякі людиноподібні істоти мають такі очі, чи просто хотіли би такі очі мати.
Ну, є відео, де, де десь проявляються і такі очі, і погляди.
Е, так, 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 так. Е, одним словом, е, прошу мати приємний вечір складанні, у складанні складанок сиріч пазликів.
Над чим... Ну, я на завершення додам, що образ е, змія є в, е, в українській казковій міфології, так би мовити, в українських казках. І, як на мене, деякі українські казки, вони мають абсолютно кос- космогонічне якесь пояснення. Там зашифровані речі, які, мабуть, ми до них ще не доросли. І я десь підозрюю про мудрість наших предків, підозрюю про мудрість наших предків, які розуміли, що рукописи будуть спалювати, вчені будуть вбивати. Ну, а казка – це ж казка, як кажуть наші... Е...
Почитайте собі на ніч Котигорошка, Іван Мужичий син, всюди там змії.
Та, та, змії.
Та,
А в мене улюблена на ту тему космогонічна казка «Яйце-райце». Але що цікаво, змій – ворог, так? А Зміївна, до прикладу, допомагала втікати.
ну, Оленка Зміючка нарешті засмажилася, тому що та, все-таки хотіла Телесика з'їсти.
Та, але, та, <laughs> а Оленка хотіла Телеска з'їсти. Тобто тут е, взагалі дуже цікава ця міфологія. Ми, ну, звісно, її розшифровувати можна дуже довго, ну, але в контексті того, що Петро розповів, е, проводячи, наводячи приклад Біблії, я би хотів запропонувати трошки копнутися і звернути увагу на ті українські казки, зокрема ті, які Петро згадував.
Ну і в Григорія Сковороди є притча «Колцо» про змію, яка хапає, це символ вічності, яка хапає свій хвіст зубами.
Ну, то символ Уроборос, він відомий.
Е, та, відомий.
Так, точно.
І що цікаво, от у мене є римського видання Гротоферратського часослову з п'ятдесятих років минулого століття, де ті заставочки, ті ілюстрації такі, так, є після кожного богослужіння, власне, змій, який хапає е, свій хвіст е, зубами, та, в богословській книжці християнській. На тій веселій ноті
Завершуємо. Та, і дякуємо за увагу. Чекаємо ваших коментарів, відгуків, уточнень, там, ну, скажімо, а якщо щось цікаве не натрапимо в тому всьому, то продовжимо.
дякуємо, пишіть.
Всього доброго.